Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в нас історія Тагіра Нурмухаметова «Вір мені, коте». Ось, мабуть, і все, думав кіт, намагаючись хоч трішки зберегти залишки тепла, згорнувшись у клубок. Зараз треба заснути, а прокидатися вже не доведеться. Він так і не залишив свій будинок після того, як у ньому не стало хазяїна. Поки трималося тепло, він проникав до порожнього будинку через вікно з розбитим склом. Бродив по кімнатах з розкиданими по підлозі речами, які ще зберігали запах хазяїна. А потім прийшли морози, і кіт перебрався до підвалу, де було обладнано кочегарку. Стояла залізна піч з водяним казаном, який обігрівав будинок, ганяючи трубами гарячу воду. Тепер піч не діяла, вода із системи опалення була злита, був запас дров, акуратно складений в дровнику, але топити піч кіт не вмів. Невеличку віддушину до підвалу господар не закрив, чи не встиг, і от через неї кіт і пробирався сюди. Тут було тепліше, ніж на вулиці та в будинку, і не так сильно дмухав вітер. До глибокої осені кіт харчувався мишами, але сніговий покрив приховав їх місця проживання. Рідко вдавалося вистежити і зловити мишу, яка нерозумно пробралася до будинку чи підвалу. І сили кота зменшувалися з кожним днем. Нарешті сьогодні він вирішив уже залишити марну боротьбу за життя. Завірюха, не поспішаючи, заметала єдиний вихід із підвалу. І ще годину-другу, і кіт буде відрізаний від світу назавжди. Але його це не хвилювало. Він уже ухвалив рішення. Коту снився сон. Літній теплий вечір. Хазяїн сидить на ганку будинку, єдиного житлового будинку у всьому селі. Кіт присів поруч, і обидва мружаться, дивлячись на захід сонечка. Добре, спокійно. Вони вдвох і нікого їм більше не треба. Сон обірвався від шуму двигуна. Кіт невдоволено підняв голову, прислухався.
Так і є. Недалеко через село проходила дорога, якою зрідка проїжджали машини. От і зараз запізнілий водій намагався проскочити через колишнє село, сподіваючись на удачу. А не вийшло. Машина ображено заревіла, намагаючись вирватися з глибокої засніженої колії, але, усвідомивши марність своїх зусиль, заспокоїлася, запрацювала тихо, ледь чутно. Застряг, зрозумів кіт, надовго. Що зробив би господар у такому разі? Пішов би до проїжджих, запропонував би їм допомогу, привів би невдалих мандрівників у будинок, відігрів би, напоїв гарячим чаєм. Але господаря більше немає. Отже, треба йти мені. Як це недоречно, невчасно. Він насилу підвівся, здригаючись від холоду, розім'яв замерзле тіло і поліз у віддушину, на вулицю, пробиваючи головою шлях крізь наметену кучугуру снігу. Снігопад почався раптово, але такий густий. Двірники Форда не встигали змітати сніг із лобового скла. Видимість метрів з 10, не більше. А до рідного села, де чекають на нього батьки, кілометрів 20. Єгор з'їхав на узбіччя, увімкнув аварійку та дістав мобільний телефон. Трубку взяв батько. Ти де? Голос спокійний, але Єгор знав, що батько хвилюється, а мати, напевно, стоїть поруч і прислухається до кожного слова. Біля повороту на Вільхівку, батю. Десятка два кілометри ще грейдером їхати, але засніжило. Думаю, через Вільхівку зрізати прямо. Як гадаєш, проскочу? Дорога ще там є? Та їздять мужики тією дорогою. Відчувалося, що батько сумнівається. Тільки Вільхівка уже не жила. Останнього мешканця ще у вересні поховали. Дивись сам, якщо дорога накатана, проскочиш, а ні, то краще не поспішаючи грейдером. Добре, вирішив Єгор, я спочатку подивлюся. Він вибрався з машини, пройшов кілька метрів до повороту. Дорога припорошена снігом, але цілком проїжджа. До нежилої Вільхівки кілометрів 5, а від неї ще стільки ж до рідного Зарубіного. Вирішивши, він повернувся в машину. Ще про всяк випадок зателефонував батькові. Батю, їду через Вільхівку, скоро буду. Чекайте. Та не ризикував би ти, синку, засумнівався батько. Не дай Боже, путівець перемело, встанеш і застрянеш.
І він став на околиці Вільхівки. Став міцно і надовго. Напіврозвалених будинків колишнього села за стіною снігу не було навіть видно. Єгор обійшов машину, переконався в марності спроб зрушити з місця і чортихнувся, докоряючи собі за самовпевненість. Він заходився було телефонувати батькові, але зв'язку не було. Село, що вимерло, знаходилося в низині, і смужки антени на мобільному не висвічувалися. Справа погань, доведеться засмагати до ранку, зрозумів Єгор, і знову поліз у машину. Бензину має вистачити години на 3-4 роботи двигуна, а далі сніг, мороз. Він сидів, тупо дивлячись на засипане снігом лобове скло. Скільки минуло часу, година, дві. Закінчиться бензин, доведеться палити багаття. Добре, що дерева від зруйнованих будівель навколо в достатку. Скоро хуртовина має скінчитися, а вранці по світлі можна буде пішки дійти до Зарубіного. Там у батька є трактор, допоможе. Пічка в машині працювала справно. Сніг, що налипав на скло, Єгор час від часу скидав двірниками. Щось майнуло за лобовим склом. Він не повірив своїм очам, коли побачив кота, що сидів на капоті машини. Змахнувши двірниками сніг, придивився. Так, то був кіт. Сірий, худий, виснажений холодом і негараздами, і, напевно, багато днів голодував. Здавалося, що від кота залишились лише кістки та сухожилля. Він дивився на Єгора і беззвучно відкривав рота, нявкав, але за шумом двигуна його не було чути. Залізна піч з апетитом пожирала дрова, натомість віддаючи життєдайне тепло. Єгор навіть скинув верхню одежу. Єгор сходив до машини, вибрав з торби з гостинцями рибні консерви, кільце ковбаси, що віз для батьків, і повернувся до підвалу. Кіт так і лежав на своєму місці, дивлячись на вогонь. «Поїж, земляче!» Єгор відкрив банку зі шпротами і поставив її поруч з котом. Той повів носом, але від частування відмовився. «Ти чого це ніс вернеш? Я ж бачу, що голодний. Ти часом не помирати зібрався?» – здогадався Єгор. «Навіщо ж ти тоді пішов до мене, якщо не по допомогу? Або це ти мене врятував? Ну ти даєш, здивувався Єгор. Сам пропадай, а людину рятуй? Та ні, брате, так не піде. Ти вже, будь ласка, живи.
Не спокушуй мене, людино, читалося в очах кота. Так, зараз тепло і є їжа, але завтра піч охолоне, їжі не буде, і мені знову доведеться мучитися, страждаючи від холоду та нестримних нападів голоду. Вже завтра ти поїдеш, як поїхали ті, хто провів у останню дорогу мого господаря, як ті, що проїжджали дорогою повз мене. І ті, і інші відводили очі, намагаючись не помічати мене і швидше забути. І ти забудеш, тільки но поїдеш. Ні, земляче, ніби почувши думки кота, прошепотів Єгор. Невже ти думаєш, що я залишу тебе одного на вірну загибель? Адже це як дитину кинути. Ну, доброї ж ти про мене думки. Іди до мене, кіт. Він узяв його на руки, присів з ним біля відчинених дверей печі і почав йому розповідати про своїх батьків, які чекають на нього, про свою родину, яка хвилюється, не дочекавшись дзвінка. Він гладив кота по кислявому хребті, по голівці, чухав вусаті щічки, поки нарешті не почув боязке, ледь чутне муркання. Віриш мені? Єгор глянув коту в очі. То відповів йому, згідно мигнувши. Ну, тоді поїж, а я підкину дров у грубку. Кіт, намагаючись стримувати свій апетит, з'їв рибку, невеличкий шматочок ковбаски і, полегшено зітхнувши, знову ліг на його коліна. А після опівночі вони почули тріск двигуна трактора, а потім гучний сигнал клаксону. Батько, усміхнувся Єгор, мабуть, мати погнала, ледве хуртовина влягла. Побудь тут, я швидко. Єгор дійшов до Форда, що застряг, а там уже метушився батько, чіпляючи трос до працюючого МТЗ. Живий? Спитав він, не змінюючи виразу обличчя, ніби розлучились тільки вчора. Ну й добре, сідай за кермо, потягну на тросі до місця. Стривай, батю, я не один. І, побачивши здивований погляд батька, додав. Мені тут кіт дав притулок. Якби не він, мені б тут паршиво довелося. Щойно він увійшов у підвал, кіт кинувся до нього з радісним нявканням. Єгор підняв його на руки і засміявся. Швидко ж ти скучив. Ну все, друже, прощайся зі своїм житлом. Поїдемо на нове місце проживання. <clears throat> Він відчинив коту двері, що вели до будинку, дочекався його. Кіт повернувся за кілька хвилин, тримаючи в зубах стару рукавицю. Це твого господаря? Здогадався Єгор. Правильно, кіт. Ніколи не забувай тих, хто був добрий до тебе, з ким ти був щасливий. Єгор підняв його разом з рукавицею і зробив крок у морозну ніч, яка обов'язково зміниться сонячним ранком, а там не за горами і літо. Любі друзі, якщо вам сподобалася історія, то, будь ласка, чекаю на ваші лайки і підписки.